Ну і ось цей цікавий момент. Ми зараз оголошуємо переможця вболівальницького голосування Лев матчу. Найкращий гравець у зустрічі Вірменія — Україна 0-5. Останнє перемагали так ще сербів, не так давно вже було, тому що час пройшло. А хто ж у нас лев матчу, як ви думаєте? Які у вас думки? Хто лев матчу? Хто?
Міша Мудрик.
Міша Мудрик.
Я.
Ти? Гарно грав, молодець. В підкатах строївся, як має бути.
Нет, конечно.
Але уболівальники вирішили, що лев матчу Олександр Тимчик. Вітаємо, друзі.
Дякую.
Як ви думаєте, заслужено?
Так, звісно.
Вставай, вставай, друзі, вставай, треба вставати, тому що у нас тут є приз для тебе. Окей. Так, і ось ми витягуємо цей чудовий приз. Прошу мені поасистувати, друже, дякую. Отож, вітаємо тебе із перемогою.
Дякую.
Це вже друга перемога у тебе така, правда? Ти ж був у нас.
Да, дякую.
Яка це країна була?
Чехію грали.
В Чехії. Ти ось друге лев матчу. Ну, ти бачиш, вболівальники вибрали саме тебе. Як тобі це?
Приємно, дякую вам за це. Ну і, звісно, партнерам по команді дякую.
Ти забив важливий перший м'яч. Як це було? Як ти добіг до лінії воріт?
Та сказав тренерський штаб замикати дальню стійку, ну і добіг туди.
Ну що ж, друже, приємно отримати нагороду, коли така перемога 5-0. Сьогодні все склалося. Так, але попереду ще важливіший матч.
Так, звісно, весь бій попереду, як то кажуть. Будемо настраювати.
Вітаємо тебе.
Дякую.
Вітаємо тебе з нагородою, так що давай.
Дякую.